Привіт, давно не бачились. Знайшов цікавий маршрут і тому вирішив зробити соло-катку, так сказати, розвідати для хлопців цікаві місця і потім вже на вихідних катнути всі разом. Від точки А до точки Б маршрут приблизно складає сімдесят п'ять кілометрів, але до точки старту ще треба доїхати. І від точки фінішу теж додому ще доїхати, і мені здається, що приблизно сто кілометрів в сумі буде. Поки що їду цілий час велостежками, але сподіваюся, що далі почнуться, почнеться якийсь цікавий гравел. Окей, почалась лісова частина. Сьогодні вночі був такий невеликий дощик. Ґрунти такі не, не супер сипучі і не супер вологі. І просто кайфово катати. Така ділянка з піском, з сипухою, але тому що пройшов дощ, все не так страшно. І ще мені здається, що ми тут вже катали або це так, або все схоже одне на одне. Такий преміальний гравел. Їдеш і насолоджуєшся. У когось такий райський вхід. Ви правильно зрозуміли? <laughs> У мене впала GoPro. Добре, що не я. Але це все через те, що я хотів вам показати преміальний гравел. Їдеш і насолоджуєшся, і кайфуєш. Подивіться, який він. А, спати можна. Окей, вже проїхав тридцять кілометрів. І на хвилинку це без сніданку. Тому знайомтесь, кінь води. Та подивіться, це тосканські луги.
Сподіваюся, що більшість знає, що треба катати в шоломах, але ще досить важлива річ є окуляр. У мене якийсь е, в'єтнамський Китай, але фотохромні, справляють свою задачу. І сьогодні, не знаю, вже раз так плюс сто п'ятсот мені влетіла в окуляри якась мошка, якийсь жучок або якась мураха-комаха. І це так досить небезпечно, особливо якщо летиш з якогось спуску сорок плюс або більше. Дивіться, вуж сидить. Або не вуж, не знаю, я не шарю. Все, не можу. Треба десь ставати пити чай. Половину треку вже десь проїхав. Сподіваюсь. А зараз буду шукати якесь гарне місце. А поки що це самий кайфовий гравійний маршрут, який я знайшов. Нарешті. О, зупиночка на чайок — це круто. А з другої сторони не круто, бо тепер нема сил. Нема, не нема сил, а дуже впадло <laughs> їхати додому. І не проїду я цілий трек, буду скорочувати, бо не встигаю по своїх справах. Зараз буду їхати вже додому. Проїхав в сумі до цього місця шістдесят два кілометри і додому, здається, буде щось ще приблизно десять, п'ятнадцять, а може й двадцять.
Як я казав раніше, не проїхав цілий маршрут і скоротив його, але не дуже скоротив, так як виявилося, що додому ще було двадцять п'ять кілометрів. І в сумі вийшло вісімдесят вісім, майже вісімдесят дев'ять кілометрів. Рекомендую цей маршрут для всіх любителів гравелу, дуже кайфовий. Посилання на цей маршрут заставлю в описі до цього відео на Страву. О, також, якщо вам сподобалося це відео, то підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте.